Фонд гарантування вкладів розпочав продаж активів Промінвестбанку та М Р Банку. Перші лоти вже у системі Prozorro.Продажів. Ми пропонуємо право вимоги за кредитами, а також об'єкти нерухомості. Зокрема, зараз на продажі знаходиться актив М Р Банку. Це права вимоги за кредитом юридичної особи, забезпечення за якою є майновий комплекс з виробництва безалкогольних напоїв. Також прошу звернути увагу на активи Промінвестбанку. Серед активів, які вже в торгах, є цікаві права вимоги за кредитами, а також дуже привабливі об'єкти нерухомості, розташовані у Києві, передмісті столиці, а також інших регіонах країни. До речі, ми вже маємо успішні аукціони. Найближчим часом на продаж буде виставлено дуже багато цікавих активів, які розташовані як у Києві, так і у інших регіонах країни. Я запрошую усіх потенційних інвесторів стежити за оголошеннями фонду гарантування та приймати участь в наших аукціонах. Усі кошти, отримані від продажу активів, будуть направлені на задоволення прав вимог кредиторів.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.